Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, подивимося, що нас чекає по активності. Так, суботу, неділю, одинадцяте-дванадцяте січня. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання, будемо їх потрошку розглядати, так, і давайте подивимося, що несуть нам вихідні нашій країні, якими вони для нас так будуть. Ну, скажімо так, активність вона буде, буде продовжуватися, та активність, плани вороги мають. І часткова втрата ресурсів може бути саме в темний період доби. Мені йдуть місця людні, масові, так, масове перебування, скупчення людей, так, торгові центри, місця відпочинку, темний період доби переважно. От. Місця, пов'язані з водою і близько води, будуть а, створювати і підіймати тривожність близько цих місць. А, і самі місця у великій напрузі, там дуже близько може щось відбуватися. І загалом мені йдуть такі наслідкові енергії, тому треба бути дуже-дуже уважними. На вихідні мені йде така, знаєте, активність, напруга велика по переміщенню, так, у повітряному просторі, високий будинок, ніч і високий будинок, висотка якась. А, десь, можливо, близько води та висотка знаходиться, десь недалеко, тому треба бути достатньо уважними, реагуйте, будь ласка, на попередження повітряні. Так. Дуже можуть бути довгі й затяжні а, повітряні тривоги. Захист теж працюватиме, але не без наслідків. В мене йде захист поруч з наслідками. Тобто він хоч і працюватиме, але наслідків ми можемо не уникнути. Тут маються такі цілі у ворогів, так, яких вони будуть намагатися досягти. Тому наша з вами задача бути дуже уважними до того, що рухається, куди рухається, коли тривоги, де тривоги, так? Ну, форс-мажорні ситуації, різкі неочікувані, які можуть дати нам дуже багато болю і наслідків. Зверніть, будь ласка, увагу на це, можуть бути жертви. Тому а, закликаю уважно відноситися до повітряних попереджень. Місця, пов'язані з релігійністю, релігійні пам'ятки, місця, пов'язані з навчанням і м, відпочинок, торгові центри, дитяча енергія, високий будинок іде, дуже-дуже мені фонить, прямо високий будинок, висотка. Тому